Падай зі мною в кульбаби.
Що ти робиш? Знімаю тренди. На аккаунт магазину? Ну да, що? Є три типи контенту, і зйомка під популярну музику – один із них. Це швидкий тренд, який як швидко прийшов, так швидко і піде. У моєму бізнесі, якому вже чотири роки, ми також використовуємо такий тип просування. Але ми давно виросли з інтуїтивного маркетингу і плануємо стратегію заздалегідь. Ми працюємо по контент-плану, тому тренди нам не підходять. Другий тип трендів – це вічний. До нього відносяться вже затверджені позиції, такі як Lamborghini, браслет від Cartier у вигляді цвяху, або навіть постіль пастельного кольору. У контенті вічних трендів багато. І якщо на цьому відео набереться більше ніж п'ять лайків, я зніму про це окреме відео. А сьогодні ми поговоримо саме про тренди цього року. Мене звати Віка і я маркетолог. І я вважаю, що найкращий тренд в цьому році – це антиуспішний успіх. Я сама обрала таку назву і ось що я маю на увазі. Люди хочуть бачити ваші фокапи і пройоби. Тому відео з ними можуть зайти на гарні перегляди. Я розумію, що зараз ви подумали про те, що придеться розповідати крінж історії з клієнтами, але ні. Можна робити відео про те, як у вас не зайшла маркетингова стратегія, або, можливо, про те, що ви дуже довго роздумували над одним товаром, але продажі з нього не вийшли. Зараз люди хочуть більше бачити життя брендів, таким чином вони їх запам'ятовують. Але найбільша проблема – це те, що на гарний вилізаний контент з'явилася банерна сліпота. Друге – це серіали. Або історії, розділені на частини. Дуже круто працює у рілзах. Так як ваш глядач може побачити другу серію із трьох, перейти у ваш інстаграм і одразу подивитися першу і третю. Не буду приводити у приклад великі бренди, тому що ви і так знаєте, що у Чер сімнадцять бувають серіали по типу «Дьявол носить Прада» і так далі. Я проведу приклад салон краси, в який я ходжу. Вони зробили серію з їх адміністратором, яка пройшла курси антицелюлітного масажу.
Всі дані ми записали в особисту карту.
І потім через якийсь час показала свої результати.
Після роботи я все їм, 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 їм.
Це був відгук Маші під час першого походу на апаратні масажі, а зараз подивимось на її результат після двох тижнів.
Ну що, Марія, розкажіть, будь ласка, ваші враження. Пройшло вже скільки? Десь десять-дванадцять днів, десь так.
Угу.
Розкажіть про ваші враження після процедур.
Це дуже супер класно.
Вони розділили це на серії і вийшла дуже класна стратегія. Навіть мені захотілося записатися на масаж. Круто! Ви можете так само зробити зі своєю нішею. Якщо ви продаєте чай, ви можете зробити серію, як люди різних віків. Віка – це я. Як люди різного віку пробують ваш чай. Наприклад, взяти бабусю та дідуся якогось дуже похилого віку і створити відео, як вони наливають ваш гарний чай і дивляться разом «Титанік». А наступною серію зробити, як маленькі діти років по п'ять, хлопчик та дівчинка п'ють цей чай і грають в іграшки. Або дивляться Бравл Старс. Другий тренд, який буде популярний ще декілька років, це цікаві кадри. Гіперболізація об'єктів. Чи це робиться не за допомогою штучного інтелекту, а за допомогою монтажу або комп'ютерної графіки. Скоро в моєму інстаграмі вийде відеоурок, як зробити ось таке відео. Зйомка зверху, зйомка знизу. Креатив тут перемагає. Наприклад, відео з рекламою барбершопу. Чоловік збриває волосся хлопцю, убігає, тот їде за ним на машині і з'ясовується, що у них барбершоп автомийка. І поки миють авто власника, його самого стрижуть. Круто!
Або машина, яка ріже торт на святкування тридцятиріччя компанії. Ну, це класно. Зверніть увагу на кількість лайків. Ну, божевільна ідея. Як можна було поєднати автомобіль з тортом і днем народження? Незрозуміло. Четвертий тренд з подругами або з однаковими людьми. Якщо у вас є подруги-близняшки, це супер варіант. Однаковий одяг, однакові машини, однакові шапочки, все однакове. У цьому році дуже сильно підкреслюють сімейні цінності. Тому family луки, коли у хлопця та дівчини однаковий одяг, також рахуються. Я на своєму магазині зробила серію відео з мамою, де ми одягали однакову сукню, і ми отримали рекордні продажі. Маленька реклама. Додивляйтесь це відео до кінця, і я розповім про нове навчання від мене, щоб рекордні продажі отримувала не тільки я, а й ви. Штучний інтелект. Я не хочу робити зараз двадцятихвилинну лекцію про те, наскільки крутий цей інструмент, але скажу про деякі класні ідеї, які можна адаптувати дуже легко. Створення вашого продукту на або поряд якихось медійних персонажів, або акторів, або мультсеріалів. Ось, наприклад, ми зробили наш костюм на Моналізі. І друге – пісні Ши. Ши общительна. Так, наприклад, зробила Кеті Сохо, вони зробили свою пісню за допомогою штучного інтелекту.
Вами Марічка, і я кричу: ходи до нас у світ, де стільки краси, сяй своїм стилем, будь завжди в
І, в принципі, багато бізнесів зараз користуються такою штукою для озвучкою своїх рілзів. Це прикольно. П'яте – це тренд на покращення життя. Літом ми збираємося робити велику рекламну кампанію на цю тему. Там будуть серійні відео з покроковим планом покращення життя з нативною рекламою нашого одягу. Через величезну кількість успішного успіху в інтернеті люди починають забувати про реальне життя, і наша головна ціль їх повернути ось цей чудовий момент. Тому наші головні теми – це кохання до себе, до свого тіла, особисті кордони, життя без постільної ностальгії і так далі. Такі відео будуть розвивати наш особистий бренд, і насправді мені хотілося б привести трошечки позитиву в людство, а я можу це зробити. Шосте – це якраз таки та сама ностальгія. Але ми не хочемо робити напряму ностальгію по тому, коли не було війни. Ми хочемо робити ностальгію по дитинству. І ні, це не прив'язка до Радянського Союзу. Я б хотіла вставити приклади такого контенту, але, на жаль, його зараз роблять тільки росіяни, а вставляти російську музику в відео мені не дуже хочеться. Вони у своїх відео одягаються в трешер, слухають доволі популярну нами всіми молодіжну музику. І якщо б вони могли пити рево, вони б показували рево. Чудовий приклад ностальгічного контенту був у нас восени. Ті, хто не дивилися відчайдушних домогосподарок, я вам дуже заздрю. Тому що восені цей серіал знову повернувся у тренд, і ті люди, які дивилися його ще десять років тому, розповіли, що їм зараз прийшло в голову. Про що раніше при перегляді цього серіалу вони не задумувались. Серіали, книги, фільми – це якраз таки приклад ностальгії. Чому кожен рік бізнеси роблять контент на тему Гаррі Поттера, Кока-Коли? Тому що це все відправляє нас в дитинство. І круто, коли ви можете взяти цю ностальгію і дійсно показати атмосферу людям. Останній тренд – це зйомка на телефон. Креативний і, можна сказати, складний монтаж знову повертається. Кінокадри нікому не цікаві, в принципі, кіноконтент уходить на другий план. Тут також працює банерна сліпота. Кожен раз, коли людина бачить гарну картинку, вона знає, що зараз їй будуть щось продавати.
Тому краще подивіться величезну кількість відео в Тіктоці по монтажу, а не купуйте камеру за сто п'ятдесят тисяч. Повірте, зараз ми знімаємо контент виключно на телефон. І він заходить набагато краще, ніж тоді, коли я кожен раз знімала все на камеру. Головне — ваша креативна ідея. Креатив в цьому році перемагає. Якраз таки у моєму навчанні, яке виходить весною, я буду розповідати про креативність у контенті. У вас буде чіткий шлях у створенні контенту для вашого бізнесу. Або якщо ви хочете стати контент-мейкером, то це навчання також для вас підійде. Якщо у вас є руки і мобілка, і бажання, щоб такі маркетологи, як я, приводили ваш бізнес у приклад в класному контенті, то запрошую вас до анкети очікування під відео. Навчання буде йти півтора місяці. За цей час ви повністю підготуєтесь до літнього сезону, в який люди хочуть витрачати гроші. Підписуйтесь на інстаграм, напишіть в коментарях, як вам це відео, і всім пока! Але ми давно виросли з інтуїтивного проц... Що нахуй? Або навіть постільна біл... Або навіть пост... Какого опрацювання, блядь? Можна робити відео про те, що у вас не зайшла маркетингова система. Ма, какая нахуй система? Зараз люди хочуть більше... Зараз люди... Для тих, хто не дивився... Для тих, хто не дивився відчайдушних до Мохствера... Для тих, хто не дивився до... Для... <laughs> Піздець. Для тих, хто не дивився до... <laughs> Это ужас. Тих, хто не дивився до добродушних. <laughs> Добродушних, блядь. Ті, хто не дивилися добродушних. Та блін, піздець.